Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Садівники з приходом весни починають перші обробки дерев і чагарників від хвороб та шкідників. Весняні обробки дуже важливі, їх потрібно робити не менше трьох. У мене немає достатньо відеоматеріалу з цієї теми, тому здебільшого будуть просто весняні кадри дерев. Але я вирішила поділитися цією інформацією, можливо, комусь вона стане в нагоді, а також допоможе уникнути помилки, які колись зробила я. Я проводжу першу обробку ранньою весною, коли бруньки вже почали розпускатися. Використовую біопрепарати, а вони починають працювати тільки при плюс 10-15 градусів, тому немає сенсу витрачати на них час і гроші, поки холодно. До речі, біопрепарати не дешеві, тому важливо використовувати їх правильно, згідно з інструкцією виробника, щоб вони справді працювали, приносили користь. Це стосується і хімічних препаратів. Не варто перевищувати дозування, слід враховувати температурний режим та резистентність. Збільшення дози не покращить ефект, а може завдати шкоди. Першу обробку я проводжу, коли бруньки почали лопатись, друга по рожевому конусу, тобто коли квітки ось-ось розкриються, а подекуди вже є перші одна-дві квітки. Третя по зеленому конусу, коли з'являються молоді листочки. У мене не виходить обробити весь сад одразу, бо різні рослини прокидаються в різний час. Коли ми купили ділянку у 2017 році, там вже років 10 ніхто нічого не робив. В землі було повно личинок хруща. Спочатку я боролась зі шкідниками і хворобами народними методами. Попіл, кока-кола, сиворотка, настої цибулі, чеснику, полині та багато інших способів. Ефективність була 40-50%. Сказати, що ці методи зовсім не працюють, не можу, але постійно бігати з оприскувачем – марна справа. Згодом почала використовувати хімічні препарати ранньою весною та пізньою осінню, а влітку біопрепарати. Однак особливого ефекту не було. З хімією працювати не подобалось, а біопрепарати використовувала неправильно через брак знань. Лише з часом, після прочитання літератури, проходження курсів, спілкування з виробниками біопрепаратів і садівниками, я зрозуміла свої помилки. Більшість біопрепаратів потрібно застосовувати в похмуру погоду або рано вранці чи ввечері, коли немає сонця. Бактерії, що входять до їх складу, гинуть під дією ультрафіолету. Я цього не знала і обробляла в сонячну погоду. Є біопрепарати з діючою речовиною аверсектином, наприклад, актофіт, то вони навпаки працюють у сонячну погоду і в сухому повітрі. Якщо обробляти рослини в теплиці, то краще це робити рано вранці, приблизно о 4 годині, так само, як і поливати, щоб за день зайва волога випарувалася. У мене немає теплиці, і вставати так рано, щоб обробляти сад вранці, для мене занадто складно. Тому завжди обробляю ввечері.
Була б теплиця, то, звичайно, би обробляла тільки вранці, але може хоча б в 5 ранку. Сухі порошкові форми біопрепаратів перед використанням потрібно розвести у воді і дати час на пробудження бактерій від 40 хвилин до 2 годин, залежно від інструкції виробника. Тримати потрібно розчин у теплому, темному місці. Я ж раніше розводила триходермін і відразу обробляла ним у розпал дня, тому ефекту не було. Рідкі форми біопрепаратів після розведення теж краще потримати 10-20 хвилин, щоб бактерії почали розмножуватися. Термін зберігання таких препаратів від 2 до 24 місяців, і зберігати їх потрібно при температурі від 4 до 17 градусів. Останній час віддаю перевагу препаратам із коротким терміном зберігання. Замовляю безпосередньо у виробника, щоб уникнути неправильного зберігання в магазинах. Завжди перед покупкою уточнюю дату виготовлення. Роблю бакові суміші біопрепаратів від хвороб і шкідників. Це економить мій час. Обов'язково додаю прилипач, так препарати довше тримаються на листках і, за моїми спостереженнями, покращує ефективність. Біопрепарати для ґрунту потрібно носити у вологий ґрунт із залишками органіки, стежачи, щоб він не пересихав. Найкращий час для цього – весна або осінь, особливо перед невеликим дощем. Оптимальна температура ґрунту від 18 до 25 градусів тепла, але не нижче 12. Бактеріям потрібен час, щоб почати працювати, тому миттєвого результату чекати не варто. Хруща на ділянці мені вдалося позбутись завдяки біопрепарату метаризин та ручному збору. У період їх виліту я щодня струшувала дерева і збирала шкідників вручну. Спочатку з кожного дерева падало до 50 хрущів. Змішувати біопрепарати з хімічними засобами – марна трата грошей на біопрепарати. Використовувати як біопрепарати, так і хімічні засоби при температурі вище плюс 30 градусів неефективно. Завжди уважно читайте інструкції виробника. Ще кілька важливих нюансів щодо використання біопрепаратів. Шкідники не зникають одразу, як це буває після застосування хімічних засобів. Вони починають гинути лише через 3-7 днів після обробки, тому варто враховувати цей момент. У кожного шкідника є свої стадії розвитку. Наприклад, у білокрилки це яйця, лічинки першого та другого віку, несправжня лялечка і дорослий метелик. Якщо після обробки метелик зник, але згодом з'явився знову, це означає, що залишилися яйця чи лічинки, які не загинули, адже не всі препарати діють однаково на всі стадії розвитку. До речі, це стосується і хімічних засобів.
Щоб повністю позбутися шкідника, важливо провести 3-5 обробок біопрепаратами з інтервалами 3-7 днів, залежно від його стадії розвитку. Це дозволяє знищити шкідника на всіх етапах і запобігти повторному відкладанню яєць. Також дуже важливі профілактичні обробки. Я мрію про сад, в якому обробок буде мінімум. Розумію, що без них поки не обійтись, але прагну створити умови, які зменшать їхню необхідність. Саме тому зацікавилась бормотухою. Вона допомагає підвищити рівень брікс у рослинах, роблячи їх міцнішими та більш стійкими до хвороб та шкідників. З часом побачу, що вдасться досягнути бажаного результату. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!